Доброго дня, шановні друзі! Хочу вам показати своє пасічне господарство та павільйон той, який буде продаватися. Ці павільйони, цей і інший, обшиті впереді і ззаді плитою ю ес бі. Ось павільйон, який буде продаватися. Він має перед залізний і зад залізний. Ось впереді він кріпиться на такому камазовському сідлові, що дає змогу йому, виходить, обертатися при любих градусах, він може ламатися прямо на місці. Ось вверху такі є вікна, які відчиняються. З цієї сторони на даний час вони закриті. Ось такий дишель. З цієї сторони вікна на даний момент відкриті, відкриті, і це дає змогу доброго огляду бджолосімей, і в павільйоні дуже видно добре. Зараз ми зайдемо всередину павільйону, я покажу вам, що там робиться всередині. У павільйон поміщається сорок чотири рогатих вулика, восьми, восьмирамкових. Дах получається алюмінієвий, який буде служити ще довго-довго і довго. Вікна пороблені з оцинкованої з профіля та оцинкованої жесті ще радянського виробництва. Ось такі. Підлога встелена з дошок, а поверх дошок застелена о ес бі. Комплектація вулика, який буде продаватися, слідуюча. Глухе дно, чотири корпуса на сто сорок п'ять, піддашник та кришка. Продаю павільйон по причині скорочення пасічного господарства. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, записуйте, запитуйте. Також може варіант в продажу павільйона без вуликів. Дзвоніть, будь ласка, і питайте.